Поясню. Ми в цьому черговому.
Ну, дивіться, ви порадилися зараз, от дивіться, мене викрали сюди привезли в якусь організацію.
Ми,
Як ви можете з ними радитися? Мені ж треба руку викликати затримати.
ми ніхто, ніхто нічого не радиться, я вам поясню.
Так.
У нас є, на, у нас є, дивіться, дайте сказати слово.
А що ви советуєте? Ви, от ми, ну, так,
Е, слідча оперативна група у вас була, ви написали письмову заяву.
так.
Ми так само черговому своєму доповіли, з вами спілкувалися, вислухали вас.
Так.
Е, попередньо його ви надали, ваше журналістське посвідчення.
Ну.
Ви нам добровільно дали, ми ми теж доєднаємо, так.
Ну, є тим, що я користуюся, да.
Е, в подальшому очікуйте або до вас зателефонує працівник слідчо оперативної групи.
Угу.
Заяву. Е, тут я
Зробіть там каву, поки там щось. Зробіть чи? Каву, каву. Зараз, секунду. Зробіть там підкарти, каву. А, давайте. Чуєте? Скажи, каву хай зробить. Каву. Середню таку. Можна без молока.
Добре, хорошо, виходь, зараз я зроблю справу. Телефон мобільний маєш, так?
Ну тут погано тягне.
Так. Е, до вас зателефонують і вам детальніше все скажуть.
Тобто ви поки не готові мені допомогти.
Е, дивіться, ми є патрульна поліція.
Ну.
Е, ми прийшли до вас з вашим викликом. Слідчо оперативна група була, ви надали їй письмову там заяву, пояснення, номер заяви нам надали.
Угу.
Ми передали черговому, ви надали своє журналістське посвідчення. Ми так само, так, ну, ну, слідчо слідчо, так.
Ну не я, тим, що я користуюся. Ну.
І все. До вас мають зателефонувати, з вами спілкуватися мають.
Ну. Не понял. Дивіться, ви мене просто залишаєте злочинцями, які на мене можуть тиснути, впливати, тобто ви свідомо залишаєте злочинною групою.
Ми, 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 не, ми не кажемо, що це злочинці.
Я вам кажу, я заявляю, що я повідав повідомлення, що це злочинна група, яка мене викрала.
Ну, я вам ще раз кажу, не хочете писати письмову заяву, написали слідчо оперативній групі.
Я вже написав. Я, я, якщо це, я дивіться, є от у вас бодікамера, ну, да, вона пише все.
Так, так.
Тому мені заявне право, типу, мені його не обов'язково, правильно? Тобто ви свідомо мене зараз залишаєте з угрупуванням, яке мене викрало.
Ну, дивіться, ви звернулися з письмовою заявою, слідчу оперативну.
Та ні, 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 з усної заяви. Дивіться, ви мене просто, я кажу, вас попереджую. Тобто, якщо зі мною що стається, ви відповідальні повністю за те, що зі мною сталося, бо ви вас туди, сюди, ви як зобов'язана особа, вас прислали сюди на виклик. Розумієте, да?
Ми до вас приїхали, щоб відібрати письмову заяву і пояснення.
Тобто, не тільки ви мене, мене викрали.
Е, вас викликали, у вас була слідчо оперативна група.
Да. І вона відмовилася. Я її оформляю, я зазначаю от в камеру, що оці, хто цей от, їх обов'язково візьмете пояснення і мають затримати за сприяння злочин.
Ми є. Добре, зрозумів, зрозумів. Ну, ми з ними поспілкуємося, яка там ситуація.
Да, і хай мені дадуть письмове, бо тому що я потім е, обов'язково.
Добре, добре, добре. Письмову відповідь хочеш, так? Я зрозумів.
І я би хотів, щоб їх затримали за те, що посприяли злочинній групі і не це.
Ну, ми зараз, дивіться, пане Андрій, ми зараз з ними, я, я зараз з ними поспілкуємося.
Не пане, просто. Так.
Де вони зараз є, не знаю, чи вони поїхали в перевірку, чи де.
Ну, знайдете, ви їх притягнете до відповідальності, хай вони по...
Добре, я зателефоную. Ваш мобільний телефон є, це є ваш мобільний телефон, то, що є зазначено в повідомленні.
Е, так. Мобільний, яким я користуюся.
Ми до вас зателефонуємо.
Добре.
Ні, та ви як хочете, це ваше право, потім просто слідча група буде займатися, чому ви залишили мене десь в лісі з злочинцями, які мене викрали.
Я зрозумів.
І все. Ну, це ваш вибір, типу.
Почув, почув вас.
Тому райтеся, що хочете робіть.
Зараз я з ними, зараз,
Просто в разі якогось, не дай Бог, що зі мною станеться, відповідальність буде безпосередньо на вас.
зараз я ще зараз з ними зв'яжуся, з ними поспілкуємося, яка там ситуація, там письмове пояснення і заява написана.
Ну, ну ви там поспілкуєтеся, мені головне, щоб цей.
Добре.
Тобто ви мені зараз не можете надати допомогу, щоб мене визволити з злочинної угрупування, правильно?
Е, допомога. Допомогу вам надати?
Ні, мене ви, викрали, а ви мене лишаєте, прийшли, поговорили, викра... я лишаєте між викривачами.
Так, бо, бо тому що є слідчо оперативна група вас відмовила.
Ой, викрадачами.
Ми відбирали вас заяву.
Вони відмовилися. Ви не можете допомогти, правильно?
Що саме допомогти?
Ви викрали. Розумієте, мені треба, щоб ви мене вивезли додому, оформили їх, слідчу оперативну, яка за ними займає.
Давайте тако, пане Андрію. Е, Зараз я, зараз я з ними поспілкуюся, е, до вас, до вас зателефонують.
Та не пане, просто Андрій. Та ви спілкуйтеся, ви, дивіться, ви спілкуйтеся скільки хочете.
Ви будете тут зараз на місці, так? Зараз поки що будете тут на місці.
Ні, я на гриби піду. Я, я зараз позвоню другій групі, я скажу, що ви мені не допомогли, я дзвоню, щоб вас оформили за те, що ви мене злочи, злочинцями лишили, і це.
Добре.
Тобто ви відмовляєтеся зараз мені допомогти, так?
Е, прошу. Ми, ні- ми від вас не відмовлялися, заяву відбирати чи пояснення.
Відмовляєтеся. Я не понял, мені треба допомогу вже й негайно. Я не хочу тут гуляти.
Е, зараз ми скажемо черговому, повідомимо, що ви, е, що ви потребуєте іншого наряду.
Ну.
Якщо так.
Мені потрібно допомогу. Якщо ви не можете, робіть, що хочете.
Добре, зараз ми черговому повідомимо.
Якщо ви не можете, тобто ви відмовляєтеся.
Я вам, дивіться, я вам поясню.
Ні, дивіться, ви є, ви, ви є службова особа, ви зобов'язані виконати закон.
Я, е,
Ви закон не пане просто.
тако, пане, пане Андрію, поясню вам тако.
Да, просто Андрій.
Е, зараз я повідомлю черговому, скажу про даний факт, і до вас з вами зв'яжуться.
Да. Ну. А я, ви, ви, ви не поняли, ви вас направ...
І все. Ми є патрульна, ми є, ми є патрульна поліція.
Неважно, ви є зобов'язана особа, яка має виконувати закони. Чи ви відмовляєтеся закон виконувати?
Які закони? Ми, ми, що, що, про що, про що ми, ми нічого не відмовляємося.
Ну, закон про запобігання корупції.
Ми до вас приїхали зібрати письмову заяву про пояснення.
Ну, то я кажу, до... ні, ви виконате закон.
Ви слухайте те, що ми вам говоримо.
А згідно закону... Ні, ні, ви не слухайте, ви слухаєте мене уважно.
Ми все. Е, Пане Андрій, давайте тако.
Дивіться, не пане, просто Андрій.
Е, Ми, ми не будемо тут з вами щось виясняти.
Ні, ви відмовляєтеся, так. Да.
Ми, ми не відмовляємося.
Все. Ну, я кажу, все, давайте ми або їдемо, або ви і оформляєте.
Будьте на телефоні, зараз до вас зателефонують. Ми нічого не відмовляємося.
Ні, ви, ну, тобто ви зараз мені не даєте підтримки, так?
Я вас, я вас почув.
Да? Ну, все, я теж почув. Я дзвоню тоді сто два і говорю, що ви відмовились.